Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України. Широка, глибока, ото церква Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують та тебе ж і лають, що й за трудини находять. Отак то, Богдане, занепастив єси в Богу сироту Україну. За те ж тобі така й дяка, церков домовину нема кому полагодить. На тій Україні. На тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Єкатерини сараною сім. От таке то Зіновію, Олексіїв друже. Ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай так і буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіять му неволі. Світ правди засвітить і помоляться на волі, чи діти.